Дітки, доброго ранку.
Доброго ранку.
В нас проходить тиждень безпеки. Так?
Так.
Надюша, а що таке безпека? Безопасність. Що це таке?
Безопасность – это когда ты в беде, то тебя спасают.
Так, Надюша, так. Ми сьогодні з вами поговоримо так, як зберегти наше здоров'я, так? Як ми можемо собі допомогти, якщо ми потрапили в біду. Надюшенька, а який транспорт є у нас в місті? Який транспорт?
Есть пожарные, полицейские.
Так. А ще? Є пожежний, поліцейський, а ще що можна побачити, який транспорт?
Скорая помощь.
Так, швидка допомога, так, ще.
И что там про газ, не помню.
Так, є служба газу в нас, так, Надюша. Це ти назвала спецтранспорт, так, без якого ми не можемо обійтися. Він нам допомагає. Якщо ми його викликаємо, він приїжджає нам на допомогу. Надюшенька, а як називається транспорт, який перевозить людей, дітей?
Скорая помощь.
Так, а ще? Чим ми добираємось до роботи?
Машиной.
Машиною, а ще? Так, а ну послухай загадку уважно. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Як називається цей транспорт? Авто?
Автобус забыла.
Так, автобус. А ну далі слухай загадку. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати?
Так.
Так. В цьому транспорті є ріжки. Так.
Пожарная машина?
Він їде за допомогою току, струму.
О.
Так, Надюша. М?
Трамвай?
Трамвай! Так, Надюша, трамвай. Так. Ти їздила на трамваї?
Їздив.
Їздила. Так, Надюша. А ну ще послухай загадку. Так. Троє очей хлопець має і всіма трьома моргає. Як моргне зеленим оком, іде спокійно, рівним кроком, а червоним або жовтим вимагає, щоб не йшов ти.
Красный, шел, оранжевый,
Так, це
зеленый.
це
Так.
як називається?
Светофор.
Світлофор. Так, це світлофор. Добрий день, Дашуня.
Доброе утро. Да, доброе.
Добрий ранок. Так, Надюша, дівчатка, ми назвали з вами види транспорту, які є в нашому місті. Так, а хто пригадає, а як треба поводитися в автобусі, в трамваї?
М. М.
Коли ми заходимо в трамвай, в автобус, як треба себе вести?
Можна себе вести спокійно.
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 Так, спокійно, молодець. Не шуміти, не кричати, так?
Так.
Так. А коли ми вже доїхали до місця призначення і ми виходимо, що ми кажемо водію?
А, до побачення.
<laughs> Так, до побачення і дякую.
Ну, пока.
Так, обов'язково треба казати дякую.
Так. І гроші нужны.
І гроші треба дати, так. А коли ви підростете, будете великими вже і будете їхати в автобусі чи в трамваї, поруч можуть бути літні люди.
які пересуваються на палички, старенькі. То що ви повинні зробити, коли ви зустрінете таку людину?
Уступити место.
Так, молодці.
Уступити место.
Так, Надюша, так. Дашуня, ти згодна?
Говори.
Згодна, так? Треба, так, треба вступити місце.
Так, так.
Так, дітки, молодці. Дітки, а як ви вважаєте, а чому в транспорті краще їхати сидячи? Діткам маленьким, як ви вважаєте?
Щоб не укачав.
Так, щоб не впасти.
Щоб не укачав.
Так, щоб не <laughs> покачатися, так, так. Це наша безпека. І ще треба триматися, так, за поручні. Якщо ми стоїмо, треба триматися добре за поручні.
Так.
Так, дітки, давайте з вами пригадаємо, як ми переходимо, обходимо тролейбус та автобус. Щоб не трапилось біди, тролейбус ззаду обійди, а попереду трамвай.
Ну,
Це правило не забувай.
так.
Так. Давайте ще раз разом повторимо цей віршик. Давайте, дітки.
Добре.
Щоб не трапилось біди,
Щоб не трапилося біди,
тролейбус ззаду обійди.
тролейбус обійди.
Ззаду обійди.
Ззаду обійди.
Так. А попереду трамвай.
А попереду трамвай.
Це правило не забувай.
Це правило не забувай.
Так, дітки, а як ви гадаєте, а чим відрізняється тролейбус від трамваю?
Трамвай, потому що їде электрической, а автобус нет. Не їде.
Так, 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 добре. А тролейбус і трамвай? Дашуня, подумай, чим вони відрізняються?
Хочу почути твій голосочок.
Ну, мовчи.
Стесняйся. Не мовчи.
Так.
Давай, не мовчи. Є різниця тролейбус і трамвай? Є різниця?
Так.
Кажи.
Трамвай їде по чому? Так. Він їде по двом коліям, так, дітки?
Так.
Різні. А тролейбус? А тролейбус їде в гумових сапожках, на колесах. Зрозуміли?
Так.
<laughs> Так, дітки, молодці. А зараз давайте ми з вами розглянемо малюночки. Хвилиночку. Так.
Я вас вижу.
Так, добре. А зараз що ви бачите? Щось бачите на екрані?
Бачу, бачу.
Так, з'явилася картинка.
Останавливаем автобус.
Так, бачу, що ви бачите картинку. Так. Як ви вважаєте, кого ми бачимо на цієї картинки? Кого ми бачимо?
Поліцейського і трьох дітей.
Так, так, так.
Дітей.
А який настрій у дітей? Який настрій?
Веселий.
Який настрій у дітей? А ну, уважно погляньте. Діти веселі чи сумні, чи налякані?
Біжать, да?
Вони веселі. Веселі.
Вони перебігають,
Дорогу.
вони налякані, вони не знають, що робити. Машини швидко їдуть, і поліцейський що каже? Зупиниться машина, бо треба діткам перейти.
Так.
Оцей знак, що ви бачите, рисочка на червоному кругу, так? Він позначає стоп.
То есть стоп.
Так, молодці, зупиниться, дітки повинні перейти дорогу. Так, дівчата, а дітки правильно переходять дорогу в відповідному місці?
Правильно.
Так, а як ви зрозуміли?
Потому что вони не біжать.
Так. А
А бежать на дорозі нельзя.
як називається ось ця смужка біла-чорна? Дашуня?
Стоп.
Як вона називається?
О.
Пішохідний? Пішохідний. Допоможіть. Перехід. Дітки, давайте ми з вами повторимо, як переходити вулицю. Ми переходимо вулицю по пішохідному перехіду. На який колір?
Стоп. Или
Так. На яке світло ми переходимо?
на зеленый.
На зелене. Так, молодці.
На красный нельзя.
А на червоне, Дашуня?
Нельзя.
Так. Нельзя. Так, да, так, молодці, дівчатка. Дітки, а як поводитися на вулиці треба? Ось ви гуляєте на вулиці, їдуть машини поруч, можуть їхати. Де ми повинні йти? Дашуня.
Говори.
Пішоходи йдуть по дорозі, де машини їдуть, чи ні?
Еще
Так.
їдуть.
Пішоходи йдуть поруч з дорогою є тротуар. Давайте разом скажемо слово тротуар.
Тротуар. Тротуар.
Тротуар. Так. Молодці. Так. Добре. Давайте ще ми одну картиночку розглянемо з вами.
Так. Дітки, ви бачите картиночку?
Так.
Так.
Нет, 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 лето летом так.
Давайте подумаємо, що тут відбувається.
Поліцейська машина. Поліцейський малої дитини пише штраф.
А чому дитина плаче? Дашуня, чому вона плаче?
Как ты думаешь, почему ребенок плачет?
Маленьким діткам штраф не виписують ніколи.
Да.
Чого вона плаче?
Подумайте ще раз, чому маленька дівчинка плаче? Що могло трапитись?
Загубилась.
Потому что ей не нравится, когда ее остановили.
Вона, мабуть, загубилась. Так, Надюш?
Так.
Коло неї немає дорослих. Маленька дитина може сама ходити?
Ні.
Ні. Так. Мабуть, вона загубилася. І на допомогу прийшов.
Прийшли поліцейські.
Так.
Приїхали.
Так.
І спрашивають, який у дитини номер дома.
Так, Надюша. Поліцейський, так, знайде батьків дівчинки і поверне її батькам.
Так.
А ви всі знаєте, як звати ваших батьків? Так чи ні? Як звати? Знаєте чи не знаєте?
Знаємо.
Знаємо, ось. А домашню адресу знаєте? Дашуня? Мабуть, знає.
Мабуть, знаємо.
Так. Добре. Так. Дітки, давайте ми послухаємо віршик.
Поведінка на дорозі. Так. Сідайте зручненько і давайте ми послухаємо. Як поводитись на вулиці, це відомо всім. Коли ж хтось чомусь забув це, ми нагадуємо їм. Всі дороги там, де транспорт, мають бути без дітей. Ні в м'яча не можна грати, ані в гилки, ні в хокей. Зі скакалкою стрибати чи тягнути там канат, ані голуба ганяти, ні катати самокат. Дітки, де ми повинні з вами гратися?
На тротуаре.
Ходимо по тротуару, так. А де дітки полюбляють гратися?
На тротуару.
Є в нас такі дитячі майданчики, так?
На детской площадке.
Так, аж в парку, так? На стадіонах, подалі від дороги.
Так.
Дітки, я сподіваюсь, що ви все зрозуміли і запам'ятали. Здоров'я – це наш скарб, і ми його повинні берегти.
Добре.
Так, дітки, до побачення.
До побачення.
Бачити, я вам пропоную намалювати і надіслати нам малюночок.
Пішов
Так. Про що ми сьогодні розмовляли?
Про безпеку.
Так.
по дорозі.
Отож, будь ласочка, намалюйте нам малюночок про безпеку.
Добре.
І не забувайте ці правила.
Добре.
Всім гарного, спокійного дня. Дашу, Міша,
Так, я вітаю, я сфоткаю.
бережіть себе і своїх
До побачення.
Добре.
рідних.